Я надаю слово Михайлу Барабашу, нехай вам детальніше, якщо схоче, розкаже про цей проект. Прошу.
Дякую, пане Володько. І так, перш за все, теж хочу подякувати, що вже нас не вперше ви приймаєте в вашому приміщенні. Ось, насправді це дуже важливо. Ось, дуже вам дякую за це. Щодо проекту, то я вибрав тут цитату, бо рік тому так сталося, що був рік митрополита Андрея Шептицького, і якось так само собою впало питання про віру, а тепер вже якось, ну, напевно, проНАДІЮ. <laughs> Ось, так і пішло по черзі, що зараз якраз проект, який стосується надії. Е, цікаво є, що він написав таку цитату, що надія – це, це коли ми щось надіємося, коли ми мріємо про щось в майбутньому станеться добре, але саме поняття, воно не завжди є досягнене. До нас ми не завжди його можемо осягнути, хоча можемо. Ось, і такі три крапки. Е, я не ставив перед тим, щоб ми могли зрозуміти, що таке надія, чи що кожен з нас про це думає. Я вибрав такі проекти, які е, якраз, може, більше ставлять питань, ніж е, якихось відповідей. Е, зараз є троє худож... троє митців з Польщі, е, тобто, точніше четверо, але це одна це є такий, е, це двох, двох митців такий е, е, зеспул <laughs> по-польськи. Ось. Зокрема, присутній в нас на виставці професор з Познання, з кафедри інтермедіа, можете навіть з ним побалакати, як, що там в них працює, його робота представлена на цьому проєкті. Ось, в принципі, всіх запрошую, дякую, що ви прийшли, і я маю надію, що ви щось для себе відкриєте. Запрошую і угощайтеся вином.